Повторення теми: Українська Соціалістична Радянська Республіка в умовах нової економічної політики тисяча дев'ятсот двадцять перший — тисяча дев'ятсот двадцять восьмий рік. В тисяча дев'ятсот двадцять першому році більшовики запропонували змінити свою політику до ну, зовсім іншу почали проводити політику, яка отримала назву «Нова економічна політика». Вона буде тривати з тисяча дев'ятсот двадцять першого по тисяча дев'ятсот двадцять восьмий рік. Чому це вирішили зробити? Тому що відбувався колапс радянської економіки, який був зумовлений неможливістю централізованого управління з одного центру. Друге, це були розрив економічних зв'язків між містом і селом внаслідок зруйнування радянською владою товарно-грошових відносин, оскільки гроші були заборонені. Третя причина – це війна селян проти більшовицької влади, які не хотіли сплачувати реквізиції в довільній формі і е, тим, що була відсутня вільна торгівля. І ще була причина е, така, що більшовики, вони, коли вводили військовий комунізм, вони сподівались на світову революцію, але справа в тому, що ця світова революція так і не почалася, як вони гадали. Тому е, ще була е, така подія, яка підштовхнула більшовиків до зміни курсу. Це було повстання матросів в Кронштадті, і після цього влада почала замислюватись над тим, що е, треба змінювати курс. В січні тисяча дев'ятсот двадцять першого року на засіданні Політбюро Центрального комітету е, ер ка пе бе більшовиків було прийнято рішення, за яким вони вирішили замінити розпродрозкладку, яка, яке особливо визивало невдоволення селян, хлібним податком. І от п'ятнадцятого березня тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року на вже десятому з'їзді ер ка пе бе була прийнята постанова про заміну розкладки натуральним податком.
Тож, нова економічна політика означала відмову радянської влади від спроб створити економіку, цілком позбавлену товарно-грошових відносин. Держава тепер повертала товаровиробникам право на вільну купівлю і продаж продукції. У відносинах з селянством вона відмовлялась від реквізицій продукції, а у відносинах з робітниками від примусової мобілізації. Виробнича діяльність підприємств державного сектора переводилась на госрозрахунок і припинялось запровадження в життя доктрини, яка наголошувалась тимчасово, тобто державна партія визнала за приватними підприємствами право на існування і здійснення е, роботи ну, дрібних підприємств. Е, Якщо говорити про е, сільське господарство, то е, окрім заміни розкладки продподатком, більшовики дозволили ще орендувати землю. Також був тепер дозвіл на використання найманої праці і дозволялось розвивати потребкооперацію. У тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році вже було, ну, значне покращення життя серед селянства, і селяни фактично досягли того, що влада віддала їм поміщицькі маєтки. Зрівнялий поділ землі завершився. Трудовою нормою тепер вважалась не кількість землі, яку селянин мав змогу обробити силами тільки власної родини. Загалом у селянському користуванні на той час перебувало майже тридцять один мільйон десятин землі. Тобто це дев'яносто два відсотки земельного фонду республіки. У травні тисяча дев'ятсот двадцять третього року Був ухвалений декрет про запровадження єдиного сільськогосподарського податку у грошовій формі. Основний тягар цього податку перекладався на заможні селянські господарства, але все одно це давало можливість зміцнити сільське господарство в Україні. Якщо говорити про промисловість, то значна частина підприємств була продана у приватну власність. Дозволялось також використовувати найману працю, і великі підприємства були об'єднані у трести, і там був започаткований госпрозрахунок. Також більшовики відмовились від зрівнялівки у заробітній платі, і це теж покращувало роботу підприємств. Так от, за період з тисяча дев'ятсот двадцять третього року в Україні працювало дев'яносто тисяч робітників, які були об'єднані у такі трести, як Донвугілля, Південсталь. До, наприклад, Південсталі <clears throat> входило п'ятнадцять підприємств. Також були трести у залізнорудній промисловості і розвивалась хімічна промисловість в Україні в ті часи. Так, наступне у нас індустріалізація. Справа в тому, що остаточно більшовики не хотіли залишати НЕП на весь час. Вони зразу говорили, що це відступ від їх курсу. І в тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році вони згорнуть програму НЕПу і почнуть процес індустріалізації. Це буде система заходів, яка буде спрямована на е, ну, прискорення розвитку важкої промисловості з метою переозброєння економіки і також для підвищення обороноздатності країни. Наступне питання – це голод, який мав місце в тисяча дев'ятсот двадцять першому — тисяча дев'ятсот двадцять третьому роках. Справа в тому, що у травні-червні тисяча дев'ятсот двадцять першого року відбулася посуха. Природний катаклізм ударив по хліборобським регіонам, таким як Поволжя, Північний Кавказ і Південні губернії України.
Е, У регіонах, де відбулася численна посуха, врожайність майже не поступалась звичайній. Але <clears throat> селяни посіяли тут істотно менше, <clears throat> ніж <clears throat> у минулі роки. І становище в південних губерніях України трагічно погіршилось. Республіка мусила також була вивозити хліб для е, того, щоб годувати червоні столиці, тобто міста Москва і Петроград. І е, е, оцей експорт хліба, він в тисячу, з тисяча дев'ятсот двадцять другого року з України склав десь тринадцять з половиною мільйонів пудів хліба з нового врожаю. І це, ну, призвело до того, що недостатньо було хліба в Україні і почалися процеси, коли голодні робітники вимагали негайно поставляти продукту, продукти, заперечувати робітникам більшовики не намагалися, а от на стан сільського населення вони менше звертали увагу, тому, незважаючи на придуш... незважаючи на повстання, які чинили мешканці українських сел, все одно продукти звідтіля вивозились. І унаслідок голоду померло за одними підрахунками півтора мільйона, за іншими до двох мільйонів під час цих голодних років. Наступне питання – це утворення Радянського Союзу. тридцятого грудня тисяча дев'ятсот двадцять другого року відбувся перший всесоюзний з'їзд Рад, на якому було затверджена декларація про утворення Союзу Радянського Соціалістичного Союзу. У січні тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року вже на другому з'їзді Рад Ес Ер Ес Ер була затверджена Конституція цього Радянського Союзу. А у травні тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого відбувся дев'ятий всеукраїнський з'їзд рад, і він схвалив і Конституцію, яку потім прийме Українська Соціалістична Радянська Республіка, і от Конституція Українська У С Р С Р тепер вона зафіксувала зміни, які стосувались Молдавської А С С Р, яка тепер стане окремим, окремою республікою, хоча до того вона входила до складу У С Р С Р. Також відбудеться заміна повітів і волостей в Україні на округи і райони. Стосовно складу Союзу Радянських Соціалістичних Республік на момент тисяча дев'ятсот двадцять другого року, то до цього складу увійшли Українська Республіка, Росія, Р С Ф С Р, Білорусія і Закавказька Р С Ф С Р. Під Закавказзям малось на увазі три республіки: Грузія, Вірменія і Азербайджан. Політика коренізації. Ну, якщо е, згадувати політику українізації е, або коренізації, то тут е, треба звернути увагу на те, що під час дванадцятого партійного з'їзду, який відбувся у квітні тисяча дев'ятсот двадцять третього року, партія взяла курс на коренізацію. В кожній республіці вона мала свою назву. В Україні це була кореніза-, українізація. Суть цієї українізації вона полягала в тому, що члени Ер Ка Пе Бе на території інших республік, ну от мова йде про Україну, тобто на території України, вони повинні були проводити серед трудящих свої дії, розмовляючи на їх рідній мові. Це було намагання більшовиків переконати населення в тому, що радянська влада – це не окупаційна влада, а це їх власна народна влада. Перетворення української мови на фактичну державну мову було найбільшим досягненням коренізації. Користуючись підтримкою генерального секретаря Ц К К П Б України Лазаря Кагановича, Микола Скрипник був присвя... ну, при, поса... призначений на посаду наркомата освіти У С Р С Р. І він схвалював цю політику. Окрім Скрипника, підтримували таку політику Шумський, Затонський. І треба ще звернути увагу на відновлення Української автокефальної православної церкви У А П Ц. Першим митрополітом цієї церкви був вибраний Липківський. Так, наступне наше питання – це розвиток української культури. Ну, треба почати з освіти. Треба сказати, що в ті роки більшість населення все ж таки була неписьменна, тому держава багато робила для того, щоб цю неписьменність ліквідувати. Запроваджували чотирьохрічне обов'язкове навчання для дітей і в той же час створювали лікнепи, тобто в перекладі ліквідація неписьменності, де давали, ну, уявлення про е, е, грамотність іншим вже дорослим представникам населення. Так, в тисяча дев'ятсот двадцять першому році Раднарком У С Р С Р зобов'язав усіх неписьменних віком від восьми до п'ятдесяти років навчатися. Робітники звільнялися на дві години від праці зі збереженням заробітної плати, якщо вони, наприклад, йшли на навчання. А селяни отримували двадцять п'ять відсотків знижки при обов'язковому страхуванні майна. Навчання от в таких лікнепах було безкоштовним і е, було організовано е, також ще сто двадцять культ армійських університетів, які теж допомагали ліквідації неписьменності.
Так, і тут ще хочу звернути увагу, що при вузах почали створювати робітничі факультети, вони називались робітфаки. Робітфаківці, вони забезпечувались гуртожитками і їм також платили державну стипендію. Це було розрахунок підготувати спеціалістів з робітників. Так, наступне наше питання – це розвиток української науки в ті часи. Так, стосовно розвитку науки. На Україні в ті часи розвивалась наука і була ціла плеяда видатних науковців, яких треба, ну, запам'ятати. Це математична галузь Боголюбов, він був на той час відомим представником математичної науки. Далі серед представників, які займались космічними розробками, це Кондратюк. Серед розвитку біохімії Паладій, фізіологія Богомолець, серед відомих лікарів Філатов, Стражеско, генетика це Холодний та Сапєгін. Стосовно фізики Ландау, Капіца, історична наука – це Михайло Грушевський, який повернувся вже в ті часи на Україну після своєї еміграції, Баталій і Волобуєв. Так, література. Оцей термін «національне відродження», яким характеризують літературу двадцятих років, найбільш яскраво ілюструє е, ті великі досягнення, які були в літературі. Творчий злет, він ще був започаткований революцією, під час якої виникли численні центри літературної творчості, виникли гуртки, студії, в яких митці шукали ну, своє натхнення в громадському і художньому житті. В Києві була сформована група неокласиків, представники різних літературних стилів, які прагнули, ну, збагатити українську літературу здобутками західноєвропейської літератури. Ідейним натхненником такої молоді був колишній університетський професор, літературний критик і перекладач Микола Зеров. До цієї групи належали Рильський, Бургард, Драй-Хмара. Великим також літературним центром була в ті часи столиця України, ну, тобто колишня столиця У С Р С Р, місто Харків. Тут сформувалась спілка селянських письменників «Плуг», а також літературна організація під назвою «Гарт». До неї в двадцяті роки входили Хвильовий, також Яловий. І от ці два митця заснували Вільну академію пролетарської літератури, ВАПЛІТЕ, так так звана, яка об'єднувала майже дві деся-, два десятки талановитих письменників, таких як Бажан, Довженко, Куліш, Смолич, Сосюра, Тичина, Яновський. Душею цього ВАПЛІТЕ виступав Микола Хвильовий, видатний прозаїк і поет, критик і публіцист. Але в тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році під тиском влади ВАПЛІТЕ самоліквідувався. Найяскравішим здобутком українського театрального мистецтва був, звісно, театр під назвою «Березіль», який був заснований в тисяча дев'ятсот двадцять другому році режисером Лесем Курбасом. Театр славився постановками західноєвропейської класики і української. Е, найбільш відомими п'єсами цього театру були п'єси відомого українського драматурга Миколи Куліша. Багатим також було музичне життя. Так, під впливом Вірьовки Козицького, Лятошинського виникла капела «Думка». Вона ну, стала справжнім хоровим колективом Радянського Союзу і з великим успіхом гастролювала по всьому Радянському Союзі. Якщо говорити про розвиток художніх мистецтв, то тут треба звернути увагу на цілу плеяду художників старшого покоління. Це Бойчук, Іжакевич, Кричевський, Трохименко. І також молодих художників. Так, зараз я покажу картину. От мова йде про Касіяна. Його літографія «Гуцул з квіткою» і «Став Карпатська мати». Це ілюстрації, які треба запам'ятовувати, може бути до них запитання. Також портрет відомого українського кіномитця Олександра Довженка. Треба сказати, що будівництво української кіностудії в Києві почалося в тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році, і першим відомим фільмом українського виробництва стане фільм, який зняли на Одеській кіностудії. Цей фільм мав назву «Звенигорода», Звенигора, вибачте. Через рік після виходу цієї картини Довженка вже знали як відомого кінорежисера світового рівня. Так, і от картини Приймаченка «Гороховий звір», картина «Хліб» Яблонської Тетяни, картина «Бій Богуна», робота Самокіша і картина «Хата в Богданівці» Білокур. І також картина Кричевського «Триптих», його «Любов, сім'я, повернення». Загальна назва картина «Життя». І робота Нарбута «Еней та його військо». Так, все, повторення завершили.